Я, Христина Чернега, вітаю всіх на п'ятій колонці з черговим торжеством справедливості для одного окремого взятого чиновника Міністерства оборони, якого звинувачують у розкраданні півтора мільярда гривень на закупівлях для Зе Ес У.
Не красти замало.
Может, и воровал. Я не, был, не была при этом. Но для города много сделал.
Вищий антикорупційний суд закрив кримінальне провадження щодо щасливчика через формальні порушення процедури продовження термінів розслідування.
Ну просто так трапилось.
Пошел. <laughs> Встал и пошел.
Красавец. Честно, красавец. Молодец.
У нас в Україні діє такий управлінський метод, згідно яким корупцію наказують, якщо вона не кришується з Офісу президента.
Отже, тепер і цей пан, і топ-суддя Князєв,
Ему на людей было посрать.
і не сумнівайтеся, Хмельницька, Мсеківка, Крупа зможуть насолоджуватися життям на волі
Ну что, когда мы будем делить наши денежки?
і навіть навчати нас із вами, як правильно виходити з каламутної води білими і пухнастими.
И все вернется на круги своя.
Красти, як казав один заступник Офісу президента, крадуть як в останній раз, але поки що ніхто не сідає.
Судді кожен на своєму місці робить свій вклад в наближення нашої перемоги.
Я віруюча людина, тому я пробачаю їх.
На жаль, компанію їм не складе підзабута начальниця відділу управління освіти Дніпровської ер де а Ольга Дроздова, обвинувачена у справі про закупівлю овочерізок, стільців та всякого іншого для укриттів. На судовому засіданні у справі про овочерізки з'ясувалося, що Дроздова, яка до того неодноразово не з'являлася до суду, виїхала на лікування до Туреччини.
Коротше, бабосики тютю.
На тлі такого торжества безкарних, заможних і недоторканих якось бентежно сприймається чутка про те, що суперуспішна молода бізнесвумен, відома як продавчиня власного відвертого контенту на OnlyFans, не отримає шість мільйонів гривень на антидронові сітки для Херсону. Ну а як все гарно починалося?
Колишня вебкам-модель з Луцька Наталія Борщевич. Отже, жінка тільки но робила перші кроки в бізнесі і вмить отримала, так би мовити, жирний контракт.
Обнал.
Розкута дівчина з Волині
В нас дуже вже європейська свободна молодь.
щойно заснувавши ФОП, дізналася про гостру потребу Херсонщини в сітках. Одразу подалася на тендер, миттєво його виграла і навіть самоскид десь роздобула.
Але стався розголос і щось пішло не так.
Не, не, не вистачає е, досвіду.
Не получилось, не фартануло.
Кому отдать твои деньги? Врачам, учителям или шахтерам? Так не доставайтесь же вы никому.
Кажуть, дівчина в підсумку залишилася без бюджетного бабла.
Буквально через тиждень після цього скандалу, десь двадцять шостого — двадцять сьомого числа, Херсонська обласна адміністрація вирішила розірвати цей тендер. Ну, тобто OnlyFansщиця не буде брати участь у цьому схематозі.
Я не можу на цих роботах з цими мізерними зарплатами. Мені треба гроші, а не робота.
Шкода, бо так хотілося порадіти за ще одну пані, яка ще вчора заробляла бозна чим, навіть мала якісь трабли з правосуддям.
У дві тисячі двадцятому році щодо неї було відкрито кримінальне провадження за виготовлення та розповсюдження продукції порнографічного характеру.
А потім раз – і освоїла технологічно складні процеси. Ну а потім легенько отримала купу наших з вами грошей. Точнісінько так, як фітнес-тренерка і подруга одного вже екс-чиновника з Дніпра раптом отримала півтора мільярди на ремонт доріг у рідному краї.
И я счастлив, что у девчонки все получается.
Ну, чиста тобі дизайнерка-мистекиня Соня Морозюк, яка розкручувала себе улюблену і суперталановиту на кошти розкрадачів бюджету Гринкевичів.
А чому ні? А чому ні?
Ну а доки вони та їм подібні переконують нас і себе, що під час війни раптом почали заробляти мільйони з повітря і вигравати тендери з напівоберта.
Це все є брехня.
Це обман.
Тобто все відбувалося за зачиненими дверима. Але, знаєте, не треба робити з нас ідіотів.
Я зверну вашу увагу на їхні попередні професії. І тоді відкриється вам дорога до успіху.
Це не сексизм.
Для того, щоб отримати надприбутки у воєнний час з відомо в кого забраних коштів,
Спитайте любого пацана з боячки, куди йде його зарплата. Там до сім'ї доходить отакий
Мені здається, що з більшістю українців вже нема що витрушувати.
не треба сидіти роками в бібліотеці, гризти граніт науки, працювати інженером, впроваджувати передові технології чи проривні рішення.
Працювати на державу, в моєму розумінні, без гучних слів, складно, І дешево. Невигідно. Просто невигідно.
Ті, хто розкрадають путівку в майбутнє і тендери на бюджетні мільйони, шукають ділових партнерів відповідно до власного культурно-інтелектуального рівня у фітнес-клубах та на онлайн-платформах для приємного відпочинку.
Ця дівчинка із вебкама – це просто прикриття для дуже серйозних, маститих і освічених дядь. І як раптом у цих простих дівчаток із міжміських маршруток з'являються luxury годинники, luxury автомобілі, купа нерухомості, пентхауси і все таке, що їм раніше і не снилося.
Вони собі розважаються, в них все гаразд. Під час війни вони собі кайфують.
Також це дуже добра історія для нас, як на війні наживаються всякі чорти, і дуже часто, щоб не палити себе, вони прикриваються саме отакими людьми.
Без перемоги над внутрішнім ворогом не може бути перемоги над зовнішнім.
Не заздріть, робіть висновки і заваліть жала за крилатим висловом ще однієї господарки життя
Не завидуйте.
і власниці зів'ялого трояндового ведмедя.
Ведмедя з живих троянд за понад півмільйона гривень.
А вот и я. Видать, не ждали ни хуя. Но у меня есть что сказать.
Вибачте, ссаними тряпками вона дасть по морді.
А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо.
І якби вона іздак не відкривала, може б ніхто не здогадався. А вона взяла і відкрила. І от вона тепер Даніеля, не Даніела Касянчук, а Даніела Тупий Іздак Касянчук. Назавжди.
А я підтримую, що можна витратити півляма гривень на квіти для дівчини. Це одразу ідентифікація повного дебіла.